Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні у нас з вами лабораторна робота, яка пов'язана із властивостями і характеристиками звукових коливань. Сьогодні в нашій лабораторній роботі нам необхідно буде з вами за допомогою графіків визначити частоту звукових коливань і за допомогою спеціального застосунку, який ви можете завжди скачати з Google Play, встановити на свій гаджет, це шумомер, ми будемо визначати гучність звуку. Тож, давайте розбиратися, що і яким чином ми будемо виконувати. Завдання номер один у нас буде завдання, де ми будемо з вами визначати частоту звукових коливань. Для цього ми будемо користуватися графіком. Перший графік зараз, дослід під номером один, ми зробимо разом, для того, щоб ви зрозуміли, що вам треба робити. Другий дослід вам необхідно буде виконати самостійно. Тож, давайте почнемо із досліду номер один. Значить, у нас є графік, на якому зображені звукові коливання певної частоти. І наша з вами задача визначити, якої ж частоти дані звукові коливання. Для цього давайте уважно розглянемо на сам графік. Ми вже з вами на попередньому уроці розв'язували схожу задачу, але давайте ще раз про неї поговоримо. Значить, якщо ми уважно тепер роздивляємося наш графік, то на ньому зображено наступне. По горизонталі у нас, дивіться, підписані ось циферки, це у нас час, який засікали, протягом якого здійснювалася певна кількість коливань. По вертикалі у нас, відповідно, відстань. Так? Відповідно, тут, значить, можна додати, що це амплітуда, яка зазначена в метрах, так? А це у нас з вами час, який зазначений в секундах. І тепер працюємо з даним графіком. Для того, щоб визначити амплітуду коливань, треба через позначку нуль провести умовно горизонтальну лінію. Давайте це зробимо. Ось, відповідно, ця червона лінія – це буде наш центр, будемо так говорити. Тепер найбільше відхилення від положення рівноваги – це і буде наша амплітуда. В нашому випадку найбільше відхилення, зараз бачите, стрибаюча точка, це буде ось, яка буде відповідати значенню нуль цілих дві десятих метра. Значить, амплітуда коливань, от сюди в табличку один, я запишу нуль цілих дві десятих метри. Далі, для того, щоб визначити час коливань, слід звернути увагу, при якому значенні у нас закінчується коливання. Це нуль цілих одна десята секунди. Значить, час коливань нуль цілих одна десята секунди. Кількість коливань. Я нагадую, що одне повне коливання – це коли у нас здійснюється так Від початку, як то кажуть, да, до кінця. В нашому випадку, дивіться, починається коливання от із позначки нуль, іде вниз спочатку, да, потім вгору, і, відповідно, наступна точка це буде ось ця. Тому зверху рахувати зараз нам, да, ну, не дуже зручно, давайте підемо знизу, тому що тут якраз чітко видно, скільки таких от, і закінчується вона якраз в цьому, в цій фазі. Да. Значить, давайте рахуємо знизу кількість загострень, да, кількість верхівок нашої, відповідно, хвильки. Я ось починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. сорок два коливання у нас з вами повних ми спостерігаємо за цей час. Значить, кількість коливань записуємо сорок два. І залишилось визначити частоту нашої хвилі. Я нагадую, щоб визначити частоту, треба кількість коливань поділити на час коливань. Кількість коливань у нас сорок два. Так, час, протягом якого здійснилися ці коливання, нуль цілих одна десята секунди, значить, відповідно, у нас буде з вами чотириста двадцять герц. Значить, коливання, частота коливань даної хвилі чотириста двадцять герц. Ми вписали це в нашу табличку. Ну, а тепер, по аналогії з дослідом один, вам необхідно буде самостійно розібратися із дослідом номер два і занести отримані вами значення в спеціально розроблену форму звітності, яка виглядає наступним чином. Ось подивіться, ось так вона виглядає. Ви сюди вписуєте ваше прізвище, ім'я і далі уважно дивіться, ось той самий графік, по якому ви будете працювати і по якому вам треба вписати спочатку, чому дорівнює амплітуда, ви запишете сюди у поле для відповіді, потім ви запишете час коливань в поле для відповіді і так далі. Тобто читайте уважно, що вас просять зробити, і записуєте в поле відповіді отримані вами значення. Це що стосується, відповідно, першого завдання. Тепер, що стосується завдання під номером два. Однією із характеристик звуку є його гучність, яка вимірюється в децибелах. І ми з вами говорили, що використовуючи спеціальний застосунок, який називається шумомер, ви можете поміряти рівень шуму, гучність для певних асоціацій, для певних звукових коливань. Тому сьогодні ми з вами скористаємося цим застосунком за допомогою телефона, так, і запишемо ті значення, які ми будемо одержувати. Відповідно, потім ви, в залежності від того, що, яке завдання перед вами буде стояти, ми з вами це зробимо. Отже, для початку, як виглядає цей шумомер?
Значить, для визначення гучності звуку можна використовувати програмку Шумомер, як я вам вже сказала. Цей застосунок можна встановити як на своєму гаджеті смартфон, планшет, так і на комп'ютері, в принципі. На комп'ютері трошки складніше, ніж на гаджеті. У мене я на гаджеті використовувала, і ось так він приблизно виглядає, як ви бачите на екрані. Так, і тепер за допомогою нього ми будемо е, слухати певні шуми і записувати до таблички значення, які є. Але ви повинні розуміти, що якщо навіть навколо абсолютна тиша, то у нас не буде показник цього приладу показувати нуль, тому що ви пам'ятаєте, що ми не всі звуки чуємо, наше вухо сприймає так, різний діапазон, але є звуки, які ми, наприклад, наше вухо не сприймає, але це не означає, що абсолютна тиша. Да? Тому ось в нашій табличці перша колоночка, бачите, гучність фону. От зробимо абсолютну тишу і подивимось, яке ж значення складає оцей фон. І ось подивіться, наступний слайд, ось за абсолютної тиші наш прилад показує двадцять сім, двадцять чотири цілих сім десятих децибела, не нуль. Я хочу, щоб ви на це звернули увагу. Саме тому в табличку ми записуємо загальний фон, да, двадцять чотири цілих сім десятих. Ну і тепер будемо визначати показники, які показує нам під час розмови, шепоту, гомону і аплодисментів, і запишемо сюди ті покази, які буде показувати нам наш прилад. А наш прилад нам показує наступне. Якщо відбувається розмова, зверніть, будь ласка, увагу, шістдесят чотири децибели показує наш прилад. Значить, під час розмови шістдесят чотири. Під час шепоту двадцять дев'ять і шість записуємо двадцять дев'ять і шість. Далі під час гомону сімдесят один і п'ять, сімдесят один і п'ять. І під час аплодисментів, давайте подивимось, він показує нам п'ятдесят шість і вісім. п'ятдесят шість і вісім. Ви можете поекспериментувати потім самостійно з різними іншими звуками, а ми повертаємося до нашого завдання. І тепер нам треба розрахувати гучність, яку ж дійсно, да, видає той чи інший звукові коливання, той чи інше джерело звуку. Тепер, як це зробити? Ясна річ, що є фон, да, і є звук, який понад фоном. Щоб записати розраховану гучність, треба відняти від виміряної, да, гучність фону. Тобто в першому досліді, наприклад, щоб записати значення, нам треба шістдесят чотири відняти двадцять чотири цілих сім десятих. І результат, який ми отримуємо, ми вписуємо от сюди. Значить, значення тридцять дев'ять цілих три десятих децибела ми вписуємо от сюди. Всі інші, тобто для шепоту, гомону і аплодисментів, зробіть, будь ласка, самостійно і знову таки занесіть отримані значення до форми звітності за підсумками виконання лабораторної роботи. Таким чином, сьогодні ми з вами виконали лабораторну роботу. За допомогою графіків ви знайдете частоту звукових коливань, а за допомогою цієї таблички ви зможете розрахувати наявну гучність різних звукових коливань. Бажаю вам успіхів, сподіваюся, вам все зрозуміло і до наступних зустрічей.